У нас зараз долучається Борис Захаров, правозахисник, директор благодійного фонду «Людина і право». Слава Україні, пане Борисе.
Героям слава!
Ну що, колишніх керівників Бердянської колонії судитимуть за катування ув'язнених. Хотіли би вас розпитати про цю надзвичайно важливу історію. Загалом, що туди входило, що це за люди, з якою метою вони катували ув'язнених і наскільки сильно.
Це дійсно дуже важлива історія. На моїй пам'яті таке взагалі вперше, що керівництво колонії притягнули до відповідальності за катування ув'язнених. І ми 77-ю колонією займаємося ще з 16-го року. Власне, там були систематичні катування і здирництво з ув'язнених. Ця колонія для тих, хто перший раз порушив закон. Там дуже багато молодих людей потрапляло. Хтось, так би мовити, вчинив перший раз якийсь незначний злочин, отримав зовсім невеличкий термін і потрапив, там якась дрібна крадіжка, і людина потрапляє до цієї колонії. Після цього за допомогою інших ув'язнених адміністрація їх катувала і вимагала від родичів переводити на картки кошти для самозбагачення. І от така система була влаштована в колонії, причому цих в'язнів страшно катували. Їх завертали в мокрий матрац і не давали дихати, вони втрачали свідомість, відбивали п'ятки кийками, пластиковими, гумовими і так далі. Душили, змушували стояти в незручних позах 12 годин і більше. Люди втрачали свідомість.
Електричний струм використовували?
Так, були факти і електричного струму, і використання електричного струму. От.
Пане Борисе,
Ну, стандартні катування з асфіксією головного мозку і так далі. Тобто там просто систематично правозахисники займалися цією темою, але, на жаль, Міністерство юстиції, яке відповідало за це, і ДКВС, керівництво ДКВС, ігнорувало цю проблему тривалий час. Хоча були порушені справи, вони не рухалися, і от нарешті ми бачимо, що результат є.
Сексуальне насильство, пане Борисе, вони використовували, зокрема, за допомогою інших ув'язнених.
Саме так, саме за допомогою інших ув'язнених, які співпрацювали з адміністрацією.
Пане Борисе, ця історія, вона ж не тепер трапилася, вона давніша. Як ви кажете, що це вперше, що затримано, власне, керівників колонії?
Затримано, і навіть їм сьогодні суд призначив 2 місяці без права внесення застави.
Скільки років цій історії, як це сталося?
Вони заарештовані, керівники Чуркін і Коротич.
Скільки років цій історії, як це стало можливим, що власне, ну, є такий прецедент, і як воно повпливає на інші колонії, де можуть траплятися такі історії?
Не просто можуть, а трапляються подібні історії. У нас дуже багато інформації, і не тільки інформації, доказів про катування в різних колоніях України, зокрема в 23-й колонії. У нас багато справ в Європейському суді розглядається саме щодо катувань за 3-ю статтею Європейської конвенції з прав людини. В багатьох колоніях має місце катування. Причому от це якраз ситуація з 77-ю колонією свідчить про те, що розділення на так звані чорні і червоні зони – це нісенітниця. Тому що саме в багатьох так званих червоних зонах, там, де влада належить адміністрації, адміністрація гірше, ніж пахани, ніж кримінальні авторитети, влаштовують катування ув'язнених і здирництво.
Який запобіжний захід обрали цим колишнім керівникам колонії Бердянської Максиму Чукіну і Максиму Коротичу?
2 місяці тримання під вартою без права внесення застави.
Якщо говорити, наприклад, про механізми контролю, так. Продовжуйте, пане Борисе.
Департамент ДКВС вже заявив, що вони не будуть толерувати катування, вони не толерують катування. І хоча вони кажуть про те, що є презумпція невинуватості, але вони не будуть, знов-таки, повторюся, толерувати катування, і вони там зроблять висновки з цієї історії.
Пане Борисе, ну ви знаєте, я в житті не повірив, що почув би від контролюючих органів, що вони би сказали, ми будемо толерувати катування.
Я дуже сподіваюся, що це так.
Звісно, всі кажуть, що не толерують. Тут питання встановлення відповідних механізмів контролю і реагування на скарги ув'язнених чи їхніх родичів. Так? Тому що можна написати 10, не знаю, томів Солженіцина, його якісь там скарги в Центральний комітет, а все одно нічого не припиниться.
Звичайно, безумовно. Є механізм НПМ, Національний превентивний механізм, який зробив Офіс омбудсмана ще за часів Лутковської. І потім він функціонував відповідно при Денисовій і зараз при чинному омбудсмані. От. Він показав свою ефективність, але при цьому важлива реакція Генеральної прокуратури, яка мусить швидко реагувати, порушувати кримінальні справи.
ДБР мусить їх розслідувати, а не займатися політичними справами. Оце якраз приклад доброї роботи ДБР, на відміну від багатьох інших. Взагалі-то ДБР створювалося саме для цього. Оце мета була створення ДБР. ДБР потрібно для того, щоб боротися з незаконними діями службовців, зокрема катуваннями, як там здирництвом, от всім, чим займалося от керівництво цієї колонії.
Наостанок, пане Борисе, а це от було здирництво, чи це був якийсь, не знаю, прояви індивідуального їхнього садизму?
У нас таких фактів дуже багато. Ні, це була ціла організація злочинна, яка їм це і інкримінують. Вони за допомогою інших в'язнів, які з ними співпрацювали, катували ув'язнених для того, щоб ті родичі тих надсилали гроші. І вони таким чином збагачувалися.
Які суми? Приблизно, ну, для орієнтування.
Суми, можливо, були і не дуже великі, там мова йшла про тисячі, там десятки тисяч гривень. Я точно не можу навіть сказати, тому що зазвичай це люди з небагатих родин. Типу, з кого скільки можна стягнути. Але загалом виходило багато, тому що в'язнів було багато і здирництвом вони займалися систематично.
Дякуємо, пане Борису, за вашу пильність, за вашу роботу.
Загалом виходило...
Розуміємо, що подібні справи також надзвичайно важливі.
Я ще одну річ хотів сказати швидко, що зараз це теж катівня, тільки вже на окупованих територіях. Це бердянська колонія, яку використовують знову для катувань наших полонених.
Дякуємо за вашу роботу. Борис Захаров, правозахисник, директор благодійного фонду «Людина і право» був в нашому ефірі.